Знаєте, як то ховати друга, коли той друг справжнісінький герой? Ні батька, ні неньки він не послухав і за Україну воювати пішов. У ніч темну, бездонну, мій сон перервав дзвінок. Годину назад снайпер в скроню. Тихий голос промовив і змовк. Пригадую роки дитячі, щасливі ми з ним, ще малі. Чому ж зараз ми виросли і плачем на нашій батьківській землі? І в пам'ять мою, як коріння, вростають світанки із ним. І наше на двох з ним сумління, але цей мій спогад, що дим. Ховати близьких дуже тяжко. Ти бачиш убивицю смерть. По тілу проходять мурашки, мурахи і біль крикнеш «Геть!». Натомість ніхто не почує ні мій, ані матері крик, лиш вітер, що в скроні подує. Цей вітер безжалісний стих. І рідні йому не пробачать, бо бачать його неживим. Бо мати по синові плаче, не хоче прощатися з ним. У нього матусині очі і батька високе чоло. Живим його бачити хочу, неначе труни й не було. Не вірю, не хочу, не буду, не знаю загиблих таких. Чому це із ним сталося, люди? Чому він піти від нас зміг?